4 квітня 1953 року у Нью-Йорку в сім'ї переселенців зі Львова народилась Квітка Цісик, якій судилося стати голосом Америки. У 80-ті роки в цій країні її не чув хіба що глухий. Квітку, або як її називали в Штатах, Кейсі, знали з рекламних роликів провідних компаній. Її голос можна було почути у піснях відомих виконавців, таких як Майкл Джексон. Та й сама співачка була однією з найвідоміших людей США. Любов до України Цісик увібрала з молоком матері. Вона ніколи не полишала мрії поїхати на батьківщину сім'ї, а на хвилі слави Кейсі видала пісні, що линули з душі, тому що заспівала вона їх українською.
Мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Українські пісні співачки були неймовірні, щемливі та незабутні. Вона записала два альбоми українською, за які її найменували на Греммі.
Найважніше щось робити для українців,
Для громади.
для громади. Що моя мрія була, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні. І моя мрія сповнилася.
Квітка мріяла дати в Україні серію концертів, проте мрії не судилося здійснитися. Вона була хвора на рак і не дожила до свого 45-річчя 5 днів. На її честь в Америці вже давно проводять фестивалі. Її пісні переспівують відомі виконавці.
And you light up my life. You give me hope to carry on.
А ось в Україні відголосок пам'яті пісенної Квітки пролунав 4 квітня в Одеському театрі опери та балету. Для одеситів це стало справжнім святом.
Це дуже відома подія, і вона мене зацікавила своєю афішою, зацікавила тими виконавцями, які будуть сьогодні співати, зацікавила постаттю самої Квітки Цісик.
Ми знаємо, хто така Квітка Цісик ще до того, як про це в Одесі сьогодні публічно будуть говорити. Тому що ми, як українки, як українські філологи, багато про неї знаємо. А сьогодні ми хочемо побачити те, як нам її подадуть більш конкретно. Тому
Я сама співаю, я займаюся вокалом. Для мене вона як, можна сказати, допомога в моєму житті.
орієнтація, як йти. І мені дуже подобаються її пісні, я хочу стати як вона.
В оперному театрі майже не було вільних місць. Відомі українські виконавці переспівували її пісні. Зі сцени лунали чарівні мелодії та подробиці життя незабутньої Квітки. Для деяких українських виконавців Цісик стала невід'ємною частиною творчості.
В ее голосе столько шарма, столько любви. Неважно, какого характера эти песни, грустные или более драматичные, или же веселые, шуточные. В ней было столько такой теплоты какой-то непередаваемой. Это было мое открытие в 15 лет. Ко мне попал альбом Квитки Цисык «Два кольори», записанный с американским симфоническим оркестром, а украинские песни были спеты ею. И поэтому я сегодня здесь.
Чесно скажу, я захоплююся Квіткою. Це один з моїх кумирів. І для мене було дуже сьогодні приємно і млосно співати пісню, яка була в її репертуарі. Сьогодні мені випала честь співати «Ой, ходить сон коло вікон». Я вірю, що вона слухає нас сьогодні. Я вірю, що вона радіє, що її труди, її переживання, які вона вклала в пісні, що вони не марні, що вони все-таки через роки, через океани, через гори, через континенти, вони доходять до сердець, доходять до адресатів. І наше завдання сьогодні про це говорити.
Усі виручені кошти від концерту переведуть в Одеський обласний онкодиспансер на допомогу в лікуванні хворим на рак. Головний лікар диспансеру вважає, що цей концерт допоможе онкохворим не тільки в матеріальному сенсі.
Вселить в них веру, что с болезнью все-таки можно бороться и нужно бороться.
Свого часу Квітка Цісик стала голосом Америки, але вона назавжди залишається душею України. Ірина Рогозянська, Вадим Мірза. Факти.